Чергу зараз вже готові долучити ще одну цікаву спікершу. Вона буде не одна, вона буде разом з нашою колегою Юлією Терлецькою. Це психологиня. Вона створила унікальну методику, книгу з практиками, спрямованими саме от на подолання таких психологічних проблем, які люди пережили під час війни. І ми розуміємо, що самотужки з ними впоратися, ну, практично неможливо. Тож давайте одразу з вами до найважливіших порад. Юлія Терлецька з нами вже на зв'язку. Юлю, ми тебе вітаємо зі студії Києва. Доброго ранку тобі. Розповідай і знайом нас зі своєю гостею.
Доброго ранку, Ігоре, доброго ранку, Женю. Справді, війна зараз торкнулася абсолютно кожної людини. Не варто це заперечувати, навіть якщо вам здається, що ви себе нормально почуваєте, ви так само прокидаєтеся вранці, ви ходите на роботу, у вас, в принципі, зараз графік життя повернувся до довоєнного, то не потрібно заперечувати, що все-таки війна залишила на кожному з нас свій відбиток. Погодьтеся, що певно, що половина з вас точно відчували на собі фантомні сирени, точно вам сниться війна, сняться вибухи, і принаймні я так точно пережила це на собі. І от як з цим впоратися, самотужки навряд чи вийде, тому все-таки варто звернутися до фахівців. От у мене насправді зараз в гостях психологиня, це Катерина Лукинова. Доброго вам дня, пані Катерино.
Доброго дня.
Яка б вигадала свою власну техніку, як боротися з оцими всіми травмами, які нам нанесла війна. Пані Катерино, розповідайте, будь ласка, про те, що у нас зараз на столі, як ви до цього прийшли, як прийшла ідея вам створити ось ці інструменти.
Доброго дня. Так як я психолог, і на початку війни я сама зустрілася з усіма станами, пережила всі стани емоційні і зрозуміла, що, ну, у психологів буде дуже-дуже багато роботи. Це зрозуміло. А я створюю такий інструмент, як метафоричні асоціативні карти. І так.
вони от зараз у нас на столі, Ми трошечки пізніше до них звернемося, покажемо вам, як це працює.
І десь на 20-й день війни я разом зі своєю художницею почали створювати цю колоду.
Угу. Давайте почнемо з вами з книжки. Що це таке, як це працює, чи можна цією книжкою користуватися самотужки?
Угу. Книга, можна взяти?
Так, звісно.
Книга-альбом, вона називається «Мій дім Україна», і з нею можна працювати самостійно для всіх тих, хто зазнав наслідків, емоційних наслідків війни на собі. До неї є інструкція, так, як з нею працювати. Це такий книга-тренінг, да? І в чому суть, що з нею можуть працювати і дорослі, і діти. Тут є 96 сюжетів про війну метафоричні, і до кожного сюжету йде відповідна техніка.
Пропрацьовуючи яку, розмальовуючи малюнок, ви вивільняєте і проживаєте емоції. Ті емоції, які застрягли всередині вас.
З якими травмами найчастіше люди до вас приходять? Якщо говорити не лише про військових, а про внутрішньо переміщених осіб, просто про людей, які в той чи інший час опинилися в гарячих точках України.
Дуже часто приходять з питанням адаптації, з питаннями того, що потрібно відпустити старе, почати жити по-новому, а немає сил, з відсутністю бачення майбутнього, страх, ну, безвихідь. Безвихідь і також дуже часто це безсилля, безсилля щось змінити. І якраз ми з цим працюємо.
Які техніки от такі найбільш поширені, можливо, ті, які найбільше подобаються людям, які проживають всі ці емоції потім?
Дуже часто саме ми працюємо з метафоричними картами і техніки на проживання безпомічності, на прийняття своїх станів. Тому що для того, щоб з'явилися сили, потрібно прожити те, що всередині є, так? Саме ці всі стани. І коли людина проживає, її психіка справляється, вона відновлюється і йде далі. І, звичайно, ти тоді береш клієнта за руку і як психолог супроводжуєш його від початку до того моменту, поки він зможе вже справлятися сам.
Чи багатьох людей ви вже прийняли, от користуючись, власне, цією новою технологією, і який фідбек почули?
Книжка у нас ну, не просто створена, вона ще тестувалася на певній групі. Група складала десь орієнтовно 500 осіб. Так? Я тестувала фактично кожну карту для того, щоб отримати фідбек і зібрати загальну інформацію. І ну, вона торкається дуже глибоко, і один ефект – це тоді людина відчуває свої сили, стає міцно, відчуває, що вона стоїть на ногах, в неї з'являються якісь бажання і віра в перемогу.
Клас, це дуже круто. Тепер давайте дійдемо до карток. Я попрошу вас, скористаюся службовим становищем, попрошу провести міні-сесію. Взагалі давайте розкажемо глядачам нашим, що це таке, як з цим працювати.
Метафоричні карти – це інструмент в роботі психолога, по-іншому вони називаються проєктивні картки. На них можуть бути зображені різні сюжети, різні картинки. Їх створюють спеціально психологи для того, щоб пізнати глибше внутрішній світ людини. Ну, погодьтеся, людині легше говорити про картинку, чим про свої переживання. Вони є різної направленості. Зараз у нас в Україні їх там більше тисячі різноманітних. Кожна колода має свою направленість. І метою цих карток – це зазирнути в підсвідоме, внутрішній світ людини і пропрацювати ці емоції, дістати їх назовні, пропрацювати і дати екологічне вирішення.
Так, часто ми справді заглушуємо ці емоції, так, намагаємося якось піти, зануритися з головою в роботу, так, в якісь домашні справи і забуваємо про свій внутрішній психологічний стан, і це потім дуже неприємно аукається нам, так? Давайте пробувати вже, мені дуже цікаво, як це все відбувається.
Ну, Для початку, так, ну, як я вам пояснила, що таке, так як ви перший раз, ви ніколи не користувалися.
Ні, ні.
Да, це не гадання, так? Тобто тут в карток значень нема. Значення ви їм присвоюєте за допомогою тих питань і технік, які я використовую. Тому
Я обираю одну карту.
Ні, ви спочатку перетасуйте.
І ми на вас проведемо техніку. У нас тут до карти методичка.
Угу.
Мій екологічний стан.
Я обираю будь-яку, так?
Да, і задайте запитання. Спочатку, ну, дивіться, спочатку потрібно задати запитання, як я бачу свою реальність.
Як я бачу свою реальність, окей. І тоді я дивлюся на цю картинку, так?
Так.
Я маю відповісти на питання, що я тут бачу, так?
Я далі вже вас як спеціаліст супроводжую, направляючи і задаючи питання. Опишіть, будь ласка, що бачите на картинці.
Я покажу нашим глядачам.
Добре.
Ну, перше, що мені приходить на думку, от коли я дивлюся на цю картинку, це ось ця легендарна фраза «Русский военный корабль». Продовження всі, певне, знають. І це початок війни, так, це те, що витягувала ось, ну, ось ця фраза військового нас витягувала з того морально пригніченого стану і, власне, потім стала таким гаслом українців.
Угу. І яку енергію вона вам дає? Яку вам дає відчуття, емоції, яку силу ця картинка?
Піднесення, певне, такі приємні емоції в першу чергу.
Угу.
Попри те, що тут ось ці кораблі з літерами Z і В, емоції приємні, цей вир якийсь.
Куди їх забирає цей вир?
На дно, на дно, всі вони там поляжуть і під землею нашою, під нашою українською землею.
Угу. Чудово, давайте іншу картку.
Давайте.
І друге запитання, як інші бачать мою реальність?
Угу. Цікаво. Так.
Що бачите?
Ось така картка, як інші бачать мою реальність. Угу. Тут людина, яка несе на своїх плечах рюкзак у вигляді будинку. І я чомусь згадала перший свій 24 лютого, коли перша думка в мене була, коли я прокинулася, бігти на роботу. Тут бігти на роботу, все, я забула про те, що от у мене є сім'я, є якісь інші справи. Я була зобов'язана піти, виконати свій громадянський обов'язок, вести цю війну на інформаційному фронті. І, власне, так цю реальність бачили і, певне, люди, які мене оточували.
Угу. Які емоції викликає?
Страх. Страх про те, що ти не знаєш, що буде далі.
Угу. Що ще на картинці привернуло вашу увагу?
Вибухи. Тут є якісь вибухи і вогонь, який палає на фоні цих двох людей. Ну, це, власне, та реальність, в якій ми жили перші дні, коли на Київ напали.
Так.
Це було страшно. Ми не знали, що буде далі. Ще одну?
Так, звичайно, у нас є ще наступне питання, тому що техніки, вони послідовні. І яка моя реальність насправді?
Ось така картинка. Тут є військовий, військовий, про якого дбають. Я не є військовою, я не є зараз на фронті, на найгарячіших точках. Нам пощастило, що ми живемо в столиці, але тим не менш ми воюємо зараз на інформаційному фронті. Ми робимо все, що від нас залежить, ми доносимо людям правду, і тому тут цим воїном, певно, таким маленьким, який вносить свою лепту в українську перемогу, я себе і бачу.
Як себе відчуває на картинці ця жінка? До речі, це Це жінка, так.
Це жінка, так, справді. Я думаю, вона почуває себе захищеною і почуває себе потрібною. Людиною, в якої є мета.
Як це про вас?
Я думаю, це абсолютно точно про нас. Про мене, точніше. В мене є мета, до якої я йду, у нас всіх вона зараз спільна. Тому це схоже з тим, що я можу назвати там своєю реальністю. Далі.
Четверта карта.
Так.
Що я хочу змінити?
Ух ти! <laughs> Дивіться, яка карта мені зараз випала. Це Москва, Кремль, який палає. Зараз, на жаль, немає такої можливості в мене піти і підпалити Кремль.
Метафорично.
Метафорично одержати перемогу от, там, де я можу, робити все, що від мене залежить зараз, на даний момент. Донатити, говорити людям правду, доносити її у всіх можливих її вимірах і наближати нашу перемогу.
Угу. Чудово, ще одне питання. Що дасть мені сили та ресурс для мого екологічного стану?
Що дасть сили і ресурс? Зараз сили і ресурс дає...
Витягуйте.
А, ще одна картинка, так?
Вам не потрібно думати, тут є карти.
Так, що Що дає сили і ресурс?
Вони розкажуть про вас набагато більше.
Усвідомлення, що ми є всі...
Покажіть.
Так, я показую, даруйте. Вже пішов егоїзм трошечки.
Ні, ви просто включилися в роботу.
Усвідомлення, що ми є вільні люди на вільній землі, якби нам не намагалися нав'язати інакше, це те, що дає нам сили. Мені сили особисто.
Як відчуває себе ця жінка?
Вона відчуває себе щасливою, вільною. Певно, так.
Угу. І подивіться зараз на всі картинки.
Так.
Що відчуваєте?
Що я відчуваю зараз, дивлячись на ці картинки? Ну, по-перше, мені сподобалася вся ця технологія. Я викопала в собі дуже багато речей, які, знаєте, так подавлювали весь час. Спокій певний і усвідомлення того, чого раніше в себе не витягувала.
І тепер, продивившись на них, от є одне запитання, що ви вже зараз можете зробити для свого екологічного стану? Можливо, якісь дії, якісь кроки, щось практичне.
Просто не забувати про те, в якій реальності я живу, і про те, що мені також потрібен час на усвідомлення всіх проблем, не потрібно їх заглушувати, не потрібно забувати про них, а витягувати назовні.
Чому це важливо для вас проживати, ну, навчитись проживати це?
Щоб коли настане перемога, всі ми були живими людьми, і так само я, І мали сили і ресурс на відновлення нашої країни.
Так, тому що якщо ми будемо зараз заглушувати в собі навіть негативні емоції, ми також не відчуваємо радості. І коли буде перемога, ми можемо взагалі нічого не відчувати.
Це справді так.
А ми живі тоді, коли ми відчуваємо.
Пані Катерино, дуже вам вдячна за цю міні-сесію. Друзі, ви так само маєте нагоду і придбати ці картки, і потрапити на сеанс до фахівця, який допоможе вам пропрацювати всі ваші проблеми, всі ваші травми, з якими ви стикнулися під час війни. Як бачите, це абсолютно просто, не страшно, не боляче. Психологи не кусаються. Тож, будь ласка, якщо справді маєте якісь проблеми, не можете їх вирішити самотужки, звертайтеся до фахівців, звертайтеся, бачите, зараз є купа новітніх інструментів, технологій, з якими ви можете працювати. Не забувайте про себе навіть в такі найскладніші часи. Ігоре, Женю, вам слово.
Привіт, Юлю. Ще раз дякуємо тобі за таку докладну включку, де розбиралися про найважливіше. Так, це наше ментальне здоров'я, яке нам всім конче необхідно зберегти. Нам необхідно бути здоровими і будувати потім щасливу і кращу Україну.